Коробки з великодньою випічкою до Свято-Троїцького кафедрального собору несе завідувачка дитсадка Наталія Петраш. Каже, збирали паски разом з батьками вихованців та колективом закладу.
І працівники долучались, також випікали на вихідних, якраз ось були вихідні, і вони також випікали пасочки. Тому що всі дійсно вдячні нашим воїнам, тому хочеться хоч якось трішечки підсолодити їм і нагадати, що в нас скоро Великдень.
Такий приклад дорослих, вважає, сприяє вихованню патріотичного покоління.
Діткам показуємо приклад, вони там поклали також свої малюнки, доклали в коробочки, тому знають також, що вони приймають і їхні батьки участь у цьому. Це дуже важливо, звичайно, виховувати патріотичне відчуття до України.
50 пасок закупили і в іншому дитсадку міста, розповідає його завідувачка Тетяна Прасол.
Збирали разом з батьками, попереду вони донатили, організували для себе невеличкий ярмарок. І це вже для нас традиційно закупили певну кількість. Часто ми випікаємо, цей раз вирішили закупити.
Щоб великодня випічка могла порадувати військових і не зіпсувалася, збирають її відповідно до запитів захисників, розповідає голова соціальної допомоги Черкаської єпархії ієрей Дмитро Ярославський. Всього необхідно, каже, 3,5 тисяч пасок.
Капелани зробили опитування в своїх підрозділах, скільки потрібно зібрати пасочок, щоб і не було багацько, і щоб не було мало. На сьогоднішній день ми вже зібрали 750 штук пасочок, це які вже перераховані. Приносять в різних ящичках пасочки, ми їх перераховуємо і в більше ящики, бо щоб менше було місця займало.
Проводять таку акцію, каже, з 2014 року. Перерву робили на період ковіду. До 2 травня долучитися до неї, каже, можуть всі черкасці.
2 травня о 11 годині буде посвята пасок, буде посвячувати керуючий єпархії високопреосвященніший владика Іоанн з духовенством, капелани. І після освячення цих пасочок будуть вони передані капеланами в свої підрозділи.
В сьогоднішній день ми до пасхального часу ми будемо намагатись військові капелани Черкащини, які знаходяться в військових частинах, так, передамо ці всі пасхи нашим захисникам. Це є важливість у тому, щоб, об'єднуючись, і навіть і цією акцією ми показували, що ми єдині, і ми можемо протистояти ворогу і бути єдині з нашими захисниками.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.